Екологічну пасіку «Золоті крилечка» відкрив пасічник з Перерова Віктор Кондрюк. У роботі керувався основним правилом – створити бджолам ідеальне місце, найбільш наближене до природи. За допомогою своєї родини та за кілька місяців нелегкої праці все вдалося. Результат навіть перевершив сподівання, радіють пасічники. Маленький рай для бджілок відвідала Галина Досин, яка поділиться своїми враженнями у сюжеті.
Оздоровлення організму та лікування недуг продуктами бджільництва, сон на вуликах, апітерапія. Здавалося б, цим зараз нікого не здивуєш. Проте 20-літній досвід роботи, постійне вдосконалення своїх напрацювань та й, зрештою, вміння вислухати і поспівчувати зробили пасічника Віктора Кондрюка та його родину відомими далеко за межами Прикарпаття. Дедалі частіше у них на подвір'ї можна зустріти гостей з-за кордону. Хто приїжджає за медовою продукцією, а хто порадитися з фахівцем з нетрадиційної медицини. Проте, що б не робив пасічник для людей, на першому місці у нього бджоли. Дбає про цих комах, як про рідних дітей. За роки спостережень створив багато власних методів догляду за бджолами, які вже давно попереду традиційних методик, запропонованих у посібниках чи інтернеті. Цього разу перерівські пасічники знову здивували своїми ідеями. Все найкраще бджолам. Таке життєве гасло родини Кондрюків з Перерова. Керуючись цим правилом, бджолярі облаштували екологічну пасіку «Золоті крилечка». Розташована вона у Пилипівських лісах за 20 кілометрів від цивілізації. Ідея створити пасіку у лісі належить молодшому бджоляреві у родині Кондрюків, синові Івану. Молодий чоловік, коли побачив у Пилипівському лісі цю поляну, зрозумів, кращого місця для бджіл немає. Розлогі дерева захищають від негоди, а незліченна кількість липи – рай для бджіл. Та й віддаленість від цивілізації – великий плюс. Праця тривала з ранньої весни.
Найважче було те, що треба було і за бджолами слідкувати, і за всім цим процесом будови. У мене ще був один товариш, який мені в цьому допомагав. Це мій швагро Роман, і він взагалі дуже гарний майстер, і це він мені допоміг всьому, щоб ми це все разом створили. А так то, в принципі, і цілою сім'єю, що і тато там допомагав, мама, ну, дружина моя, всі брали в цьому участь.
Голова родини Віктор Кондрюк каже, створити екологічну пасіку та ідеальне місце для бджіл, найбільш наближене до природи, це для них було основною метою, але мали ще й практичне значення.
Там, де є бджоли, в селах, в центрі села, десь на окраїні чи де, є завжди сусіди, є люди. І вони, як правило, в залежності від добрих сусідів, якщо добрі сусіди, вони з розумінням відносяться до того, що є бджоли, бо, як правило, якщо є бджоли, вони десь можуть де й кусити. І в даному випадку ми мріяли все своє життя створити не стільки для людей, стільки для бджолів. Такий куточок, щоб вони Нікому вони не мішали, як не дивно. Тому весь час ці бджоли, вони мішають комусь, вони весь час йдуть на них скарги, судові позови йдуть від людей. І тому ну, така мета, щоб дійсно тут бджоли були, ну, своєрідний такий рай для бджолів в першу чергу.
Утримання бджіл подалі від цивілізації дало вже перші результати, розповідає пасічник. З кожним днем комахи, перевезені з села, ставали більш спокійними. Відчутно покращилася якість меду, та й навіть кількість збільшилася. Все через потужну кормову медоносну базу.
Розташовано воно в Пилипах, слово пилипи, липи, воно пов'язано все ж таки з липами. Тут найбільша частина лісу пов'язана з тим, що тут є багато лип. І це дійсно ну, дуже гарно, особливо коли липи цвітуть, тут неймовірний запах, це неможливо передати словами.
Звичайно, не забули бджолярі і про себе та своїх друзів. Біля вуликів змайстрували хатинку пасічника. Це дерев'яний будиночок, який облаштований у гуцульському стилі. Є тут будиночки, де можна поспати на вуликах, а за кілька метрів у самому лісі альтанка.
Від усього серця, від всієї родини подякувати в першу чергу Пилипівській громаді, яка безумовно дозволила, бо це був все ж таки дозвіл як і Пилипівської громади, так і районної райдержадміністрації. Найбільше допомагав і це створював, безумовно, це син. Я не хочу, щоб він десь там чув ці слова, але, Господи, знаєте, деколи сльози находять на очах, що такі діти є, що вони продовжать наш таке, як кажуть, початок цей і будуть так само допомагати людям і слугувати людям.
Ви, напевно, замітили, що тут територія дуже велика і тут фантазії є дуже багато де розгуляти, що це лише маленький такий початок, ну, великого плану.
Звичайно ж, на цьому обійсті не обійшлося і без жіночої руки. Дружина пана Віктора Оксана та невістка Віта облаштовували дизайн оселі. А пані Оксана, коли має вільну хвилину, полюбляє ще й віршувати.
Нам від бджіл бальзам цілющий, Божий дар і смакота. З'їси його, і він продовжить молоді твої літа.
Отож, висновок. Маленький рай для бджілок існує. Він у селі Пилипах Коломийського району.